Доброго дня, шановні наші підписники. Ну що, Володя в мене в гостях. Так що вже виконуємо определений об'єм роботи. Ну, трошки радіатор на ЗІЛу зараз підпаяємо, та помпу розібрали.
Да. Угу.
От, треба ремкомплект, зараз Андрюша привезе, зараз ми це все діло переберемо, тому що вона не потекла, а трошки запищала. Ну, понятне діло, що подшипнички старенькі, хоча смазки там було достатньо. Володя, ти викинув, так? Оцю тавотничку, що ми зробили, получається, вона ось де отвір. Видно, Ванечка, вон де отвір. Кіносйомщик у нас молоденький, да. <laughs> Другий раз він знімає, так що може що там не той, не обессудьте, тому що Ванюшка, так що мажеться, воно там все нормально, і сальнички, ну вже вони такі дубльоні були, ну стільки ж років йому, понятне діло. Ну, і з цим ми розібралися. Ну і по пресові, значить, що вийшло? На ведучій стороні преса відпадає оцей от валік. Ну, я його з обратної сторони вставляю, обварюю, а його обламує.
Угу.
Його розмір двадцять міліметрів.
Угу.
Значить, що ми зробили з Володією? Трьохстворчате сверло, патрон піджали конусом, вставили от сюди, іди, Ваня, більш швидше. От сюди вставляємо розпорну трубку і на станочку це все діло ми просверлили. Зараз тут отвір двадцять два міліметра.
Угу.
Зараз буду з нержавейки точити валіки і буде ж воно таки кріпше. Оце такий сьогодні у нас об'єм роботи.
Угу.
Так що знімати нікому, знімає Ваня. Так що не обессудьте, якщо може звук поганий, або ще щось. Да, Ванюшка? Ти пальцями не закрив камеру, ні?
Угу.
Ой.
Так що, чуть-чуть задів трохи.
Ну нічого, нічого страшного. Ото таке. Так що ждемо запчасті. Зараз валіки поточу і будемо продовжувати роботу. Давай. Чуть-чуть закрив, ну нічого страшного.
Виключай, Ваня.
Нічого, нічого. Зараз, тут ж надо.
Сосредоточиться.
Що?
Сосредоточиться.
Сосредоточиться надо, Ваня.
Правильно, Ваня, надо.
Аккуратно надо.
Та надо ж.
То бачиш, що це скажеш. Ну.
Воно ж там, Ваня, надо, щоб же ж воно облудилося.
Та ні, падаш.
А там же ще ж трошки грязючки, яка не вичи-, не вичистилась. От воно і не хоче хватати.
Це камішки?
Ні.
Олово, Ваня. Спеціально.
Ну, бачиш, бік береться, а там. Ну нічого, щас.
Болтики?
Щас заделаємо все.
Спеціальна, Ваня, така проволока, щоб паять.
Диви, бач, і взялося.
Угу.
О, а як? Тільки так. Надо ж, Ваня, тут припаять так, щоб соти не розпаять. Я стільки паяльником не пробував, розпаюю. Прогрівається здорово. А це ж тут швидко гріється.
Угу, угу.
Ходи, бач, хоп, і вже є.
Угу.
Ну, щас, потихеньку та й запаяємо.
Оце вспоминаю відео, що, кол- що косилка застряла в землі.
М.
Вспоминаєш?
Угу.
Якби ж дощі, якби ж дощів менше було, вона б і не застряла.
Оце несколько днів назад. Угу. А оце дощок такий був. Зря я на вулицю до вас не зайшов.
Ну що?
Це процентів багато було. А зараз у мене чотири.
Чотири.
Угу. Если что, я папе либо маме скину.
Що робить?
Если что, я маме и папе скину.
Все.
Ну все.
Отже, тут все, а ну, чуть приподнімай. Ну, ми ще провіримо його. Я щас облагородю. Так піднімай, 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 ага.
Піднімай. Мені нравится.
Нравиться, а ти боявся, бач.
Ось о- як отут цвет. Зелений такий.
Так. А ну, Ваня, заціни. Диви. Пропаяли.
Угу.
Пропаяли. Ну, то ще провіримо. Приїхали ремні з Дніпра. Значить, купили ми Дніпри індонезійські. От така їхня Е, фірма Дауко чи Данко, чи як вона, да.
Чи дайко, чи
Тому що ставили Bosch і бошевські ремні за місяць експлуатації витягнулися, що вже натягувати їх нікуди. Це ремні приводні, ті, що йдуть від коленвала на помпу і на генератор. Вони прослабли, вже буксує, тоді не докачує і компресор, тому що ці ремні буксують і тянуть, вже їх було ніколи. Ну, вирішили взяти не тільки ремні, ну, взяли б і ті на компресор, але їх не було. Попробуємо ще ці, цю фірму. Ми не гарантуємо, що ось, беріть отакі. Ні, ми попробуємо, скільки ж вони виходять, оці ремні. Ну, в мене стоять е, бошовські, я не знаю, у нас роблять. Може, попала така партія, що е, продавці кажуть, не ви перві жалуєте, що ремні потягнулися. Ну, попробуємо ще от такі. Значить так. І купили ми двохручейні ремні, уже вони цельні, алюмінієві, це ті, що стоять на помпі.
шків, шків.
Тут стоїть переходничок і стоїть вентилятор. Тому що одних все залежить. Якщо тут е, будуть оці приводні ремні тут буксувати, то, понятне діло, вже ж не, не ті обороти будуть і в компресора, і е, компресор, під, ззаді нього стоїть насос на рульове управління. От і все воно взаємосв'язано. Купили і цей новий, так сказати, е, шків.
Шків.
Вони, він цельний. Уже ж не буде запиватися пиляка, так як у тих металічних. Так, вроді тут ціла, а там пиляка і там ржавчина, тому що вона оттуда не вилітає. Ну, а це як бачимо. Ну, подивимося, як воно буде ходити. Володя їх швиденько підшліфує. Машина та не вихолоняє, так що, <laughs> да. І результат буде в скорості. І це, понятне діло, так. Ну і що далі? А далі купили ж таки ремкомплект на помпу. Уже на цю помпу іде ж е, крильчатка чугунна. Ну і я розбирав на своїх е, машині, бо одна потекла помпа, але я не ремкомплект міняв. Да, ремкомплект міняв, да. Но тільки я міняв самий сальничок, то в мене вже була на одній пластмасова поодлітали, а одна була чугунна. Ну, чугунна, думаю, буде лучше. Тому що цю стали розпресовувати, її треба тільки туди придавити. І воно тут всередині лопнуло на чотири часті. Воно не те, що лопнуло, що розлетілось, ну вже ставити його нельзя, тому що ця металічна часть, вона вже розгерметизувалася. І в скорості воно відпаде, понабиває той радіатор. Ну, в общем, оце отаке. Значить, крильчаточка, два подшипника, е, вал, як ви бачите, першої комплектності, хоча той вал отличний. Ну, це ж бочоночок, який вставляється, ось він, резиновий. От. Колечко під цю е, ту саму.
Бочоночок це отдельно.
Да, бо, не, бочонок це отдельно, да. І от, пожалуйста, комплект прокладок, сальничок е, менший, сальничок більший, резиночки, прокладочки. Все це воно діло у магазині є.
Так що цей сервіс тієї фірми на вищому уровні. І от сама і купили ще ж і помпу в запас. Тому що сьогодні воно в налічі є, а завтра його в налічі немає. А помпа — це таке діло, що якщо вона виходить з ладу, мотор перегрівається, <laughs> треба буде тоді ще й мотор капіталити. От купили, нехай воно лучше буде у нас. Ну, понятне діло, ніяких номенклатур на ній немає, тому що це ж уже воно може бути і не іменно тієї фірми, яка випускає. От тут, бачите, номенклатурні номера, все це тут є. А на цих немає. Ну, я думаю, що воно буде ходити не гірше, чим оце ж, так сказати, заводське. Бо де ви зараз того заводського візьмете? Такі мотори вже не випускаються, це тільки є деякі деталі на них. Ну, крильчаточка теж вона чугунна. Ну, чугунна лучше, вже ця втулка вона не випаде, і вже воно не буде теліпатися. Бо на деяких помпах є, що серединка остається, наружа крутиться, мотор гріється, люди не поймуть, в чому діло. Та вроді ж циркуляція є. Вона є, але воно розгерметизація і воно крутиться все в отдельності. І це не рідкий случай, і в кожного таке воно часом стається. Ну, це от такий розклад. Може, кому треба дійсно от, запчасті на двигатель О М триста шістдесят шість, триста шістдесят чотири і їх модифікації. Так що магазин цей знаходиться у Дніпрі. Реквізити їхні ми оставимо. Там ціла фірма, що займається, значить, оцим. Да, да, якщо немає в наявності цих запчастин, то в скорості вони це все діло і пришлють. Ми замовляли тоді, Володя, у них що на машину? Ремні, насос, да?
Угу.
Через скільки прийшло?
Та швиденько.
Швиденько. День-два і воно вже у нас. Їдь на почту і забирай. Так що працюють вони, хлопці, бистро, ну і, я думаю, качественно. Ну, на ту фірму не будемо ми грішити, що запчасті некачественні. Вони ж то їх не виготовляють, вони ними, так сказати, торгують, а виготовляють зовсім інші спеціалісти, інші фірми. Так що гріх жалуватися на тих людей. Ми їх хвалимо за качество, за бистре обслуговування.
За обслуживання.
Да. І бачите, ми за-, замовляли, дайте нам ремні, от ваші ті оці бошовські тягнуться. Вони говорять, що не перві ви жалуєтеся, ми вам такі ремні не продамо, хоча вони в нас в наявності є. Ну, взяли, як ви бачите, другої фірми. Володя попробує. Ну, а і попробує, прорекламуємо, і вам тоді розкажемо. Ну, на даний час ми нічого про них сказати не можемо, тому що старі ремні, з яких моторів ми знімали, ми всі ремні стали нові. Он вони всі в углу висять. Це в останні два, це з Володіного мотора. Кажу, Вова, є старі, можемо поставити. Та ну що ж старі, ну що ж старі? Вони то ще ходитимуть, но хай висять у запас. А вдруг лопне. Володя зна, куди заходить і де вони висять. Так що на крайній случай прийде та візьме.
Ну, от так. Ну, а поки що на сьогодні трошки все. Із, е, так сказати, от уже в такому стані Володя ще й почистив, це ж підкрасимо, уже тут е, стержень не двадцять, на двадцять два, там як прорай був, то ми в станку все своє. Ну, я ж розповідав, там Ваня ж знімав. А тут отак от вийшло обварити. Нічого я тут не обтачував, краса тут не нужна, воно все це діло закриється до преса, воно не мішає. От, як бачите, із шляпочкою, шляпочка по наружі тридцять три, ну, щоб вона то конусом придавив прямо в станочку, що тут воно все соосно, ти можеш зажати, крутити, а воно все тут плоскостя виведені рівно. Так що, я думаю, працювати воно буде. Доброго ранку, шановні наші підписники. Вибачайте, сезон закінчився, роботи такої немає, щоб вам може показати, що колись було воно комусь цікаво. Ну, але деякі моменти з нашого життя ми зараз вам покажемо. Може, хто це таке і робив. Ну, ми це робимо не вперше, вдруге, да, Сережа? Вдруге. Ну, зробили свою конструкцію і, в общем, на Мазді шестерки, да?
Да.
На Мазді шестерки, передній супорт, стучать колодки. Вони держаться от на таких е, болтах. Понятне діло, що один вже він відламався, сюди наділи якусь пластмасову трубку. Е, тут, понятне діло, що одівається от така резиночка, воно там розболталось, воно торохтить, ми точимо своє. Ставимо сюди от такі колечка, ось вони маленькі, тому що резиночки в нас немає, і думаємо обдурити природу. Ну, вже на одній стороні ми зробили, але трошки не так, бо резиночка в нас була. І вроді, вроді ходить, більш-менш не стучить. Зараз спробуємо зробити і другу е, сторону. Так що ремонтуємо, ремонтуємо не тільки важку техніку, так сказати, дізеля, тракторні та мотори. Помагаємо і легкові машини. Понятне діло, щоб купити того супорта, і оце все діло, воно коштує грошей, тому що це машина не вітчизняна, а імпортна, та ще в городі, і ой-ой-ой. Ну, а ми попробуємо трошки продлити супорту життя. І робимо це отаке ноу-хау. Ну, як ви бачите, на станочку от такі деталі точить получається. Ну, зараз підгонимо, підшліфуємо, поставимо, і хай служить вірою і правдою. Да. Сережку ви, звісно, знаєте, да, він із сусіднього села. Помагаємо потрошку. Ну, а далі, що будемо робити, як вийде, заснімемо, покажемо. Співає кіномеханік, уже й супорт закручений. Ну, демонтували обидва направляючих. Це ж на яких держаться супорти колодки. Ну, от як бачите, зробили два колечка, чуть більші, підігнали. Уже Сережка й зібрав. Уже все. Так що машина на взльоті, отремонтована, люфтів нема, помазали смазочкою і собирає. Зараз колесо ставить на взльот. От так. Так що. І ця вся операція зайняла скільки, Сережа? Часа три, так? Да?
Да, десь так.
Часа три. Поки під той, поки підшліфували, поки підігнали.
От. Ну, та сторона то вже зробили, ми вона ходить, а тепер вже ж і цю сторону. Ну, тепер остався задок, як заторохтить, тоді задок поміняємо і буде нова машина.
Да.
Так що, та, отлично, як нова.
Та як нове.
І нехай таксує.
Да.
Чіпляй коліща.
Спасибо.
<laughs> Спасибо, каже. І так, дуже велика просьба до моїх підписників і до тих, хто мене дивиться, хто слухає діда Івана. Ну що, ро... уже я вивчився шариться по тому інтернету, як і куди, вже освоїв той телефон. Ну, всі розказують, як треба працювати на цьому станку. От так, отак, ладбац, включає той супорт сюди, туди. А ніхто конкретно не, вк- не скаже, що оцим рычажком включається різьбовий винт, а оцим рычажком включається ходовий винт. І сьогодні чисто случайно натрапив. Тут прийшов до мене сьогодні в гості будущий наш доктор. Ну і я ж чоловік закончив золотою медаллю. Як включається? Ти ж доктор, як а він каже, вскриття покаже. <laughs> Надо, ну, врачі, їм вирізати усе. Ну, вскриття, каже, покаже. Отак. Так що, та що ж, що ж вскриття? Тут же ж треба знайти причину, чого воно так. Що виходить? Оцим рычажком включається і ходовий винт, і ходовий винт, і різьбовий винт. От зараз включений ходовий винт. Я зараз включаю станок і все це діло продемонструю. От дивіться. Ага. Включив станок. Должен быть вращаться ходовий винт. Він не вращається. Включаю різьбовий. Він вращається. Включаю ходовий. Ай ти. О, він не вращається. Вниз включаю ходовий. Він вращається. Ходовий він включається цим же рычагом вниз і вверх. Середнє положення. Ой, от я його вверх включив, він вращається. А в середнє. Ах ти. О! Я його включив. А він, а він не вращається. Що там, яка там причина? Ну, є же ж токаря, які працювали на цих станках. А ну, ребята, підскажіть. Щоб я не вскривав та не ламав голову. Я то розберуся. Ну, лучше, як буду вже я знати, наверняка. Щоб до цього я знав, що це він не працює, я б його ще до покраски все це діло розібрав і устранив неісправність. Ну так як уже воно викрашено, ну не хочеться ж його все це діло пообдирати. Ну, понятне діло, що, що там, може там стоїть якась муфта чи фракціонні диски. Я ж не знаю конструкції, схеми немає, навіть немає однієї таблички, якої, як виставляти. Ну я сьогодні знайшов, як різати різьби, як що до чого. І з оцими всіми рычагами, тут метрична дюймова, вже тут я все розібрався. А оце з оцим, от коли сьогодні Забив модель м, станка, це ж грузин у мене, не рязанський, а вони там відрізняються трошки, той і той, коробкою включення. От коли кажуть, оцим рычажком отак, отак, а в мене він не працює. Будь ласка, підскажіть, а я сьогодні подивлюся, почитаю. Не слухайте мені ж того доктора, вскриття покаже. Понятне діло. Ну, на все добре, будьте здорові і до перемоги.